Кількість постраждалих внаслідок атаки по Запоріжжю сьомого жовтня зросла до шести осіб. Поранення дістали п'ятеро чоловіків та жінка. Один з потерпілих нині у лікарні в середньому стані важкості. Ним опікуються медики. Минулої доби окупанти знову обстрілювали область та прифронтові населені пункти. Ворог завдав дев'ять авіаударів по Оріхову, Малій Токмачці, Новодарівці. шістнадцять осель мирних жителів зазнали руйнувань.
тринадцять обстрілів ер ес зе ве накрили Новоданилівку, Роботине, Малинівку та Малу Токмачку. сто сорок п'ять артобстрілів завдано по території Лобкового, Кам'янського, Гуляйполя, Новоандріївки.
Окупанти не полишають спроб створити ілюзію мирного життя, повідомляють у Бердянській міській військовій адміністрації. Рашисти організовують так звані інфотури для профспілкових організацій з Д Н Р і Л Н Р, аби хоч якось залучити туристів на море. Проте навіть серед росіян попит на відпочинок у цих регіонах мінімальний. На цьому відео, яке місцеві жителі виклали у соцмережах, можна побачити, який вигляд зараз мають, зокрема, кирилівські пляжі.
Домам сейчас такие ветра дуют на море, что я вот за свои там последние двадцать лет, которые я нахожусь, можно сказать, в Кирилловке практически постоянно.
Водночас на Оріхівському напрямку підрозділами наших військ відбито два ворожі штурми поблизу Роботиного. На відео нічна операція бійців сто вісімнадцятої О М Б Р по позиціях ворога. А на цьому відео українські прикордонники зафільмували, як виявили та знищили позиції ворога на Запорізькому напрямку.